Привіт, мене звати Володимир, я власник магазину Roller Shop, і сьогодні я розповім тобі про шолом As-fish або подібний до нього FaceOck. Шолом підходить для роликів, самокату, скейту, велосипеду. По розмірах S, M і L. S підходить для дітей від 3 років, а M і L для підлітків і дорослих. По кольорах: рожевий, чорний, синій, жовтий, білий і темно-синій. Відео ділиться на дві частини. В першій частині я розповідаю про сам шолом, у другій частині я його вдягаю, ми дивимося, наскільки надійно він тримається на моїй голові, а також підручними засобами перевіримо, наскільки він міцний. Для того, щоб твоя голова при падінні була у безпеці, зовнішня частина шолому виконана з товстого пластику 3 мм, а внутрішня виконана з пінополістиролу завтовшки 20 мм. Цього більш ніж достатньо, щоб навіть при дуже сильному падінні з твоєю головою все було ок. Крім того, шолом має середню посадку і правильний виріз під вуха. Бо буває таке, що ти вдягаєш шолом і твої вуха впираються в шолом. Не дуже комфортно. Для того, щоб шолом був надійно зафіксований, на потилиці є регулятор розміру. Дуже класна штука, тому що ти її можеш відрегулювати. Хочеш – затягни посильніше, хочеш – послаб. Тобто в тебе завжди є вибір. І вже для додаткової фіксації на підборідді буде ремішок із застібкою. Будь ласка, не роби так, як зараз я показую на фото. Цей ремішок має бути біля підборіддя. Якщо він буде десь там, то фіксації він ніякої тобі не дасть. Для того, щоб шолом не натирав, з внутрішньої його сторони стоять м'які вставки, а також є отвори для вентиляції. Ще одна перевага цього шолому – це запасна деталь. Бо рідко, але буває, коли необережно поводились шоломом і чимось важким вдарили по механізму, або часто знімали шолома з голови, не розфіксовуючи його. При цьому механізм зламався. Нічого страшного в цьому немає, бо новий механізм коштує всього 300 гривень. Це набагато дешевше, ніж купляти новий шолом. А тепер подивимось, наскільки надійно він тримається на моїй голові і наскільки він міцний. Як бачили з відео, що б я не робив би, як би я не хитав би головою, шолом взагалі не хоче з мене злазити.
А також він пережив всі мої знущання, що я тільки з ним не робив, і палицею бив, і об плитку його дубасив, нічого не вийшло. Але все ж таки мені хочеться його зламати. Тому ми проведемо більш хардкорний тест. Зазвичай, якщо ти падаєш на голову, то асфальт там плюс-мінус рівний. А ми зробимо більш хардкорний тест, типу з асфальту щось торчало. Тому я беру все ту ж дубову дровиняку і вже б'ю не по площині, а саме гострим кутом дровиняки. І подивимось, що з того вийде. Як бачили з відео, що я тільки не робив з тим шоломом, як я його тільки не бив тією палицею, але з ним нічого не сталося. Єдине, що йому трішки зашкодило, це той поріжок, і там дійсно з'явилася ось така маленька вм'ятина. Тому я скажу так, коли ти катаєшся у цьому шоломі, щоб собі нашкодити, тобі доведеться ну дуже, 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 дуже сильно постаратися. Як правильно підібрати розмір шолома? Для того, щоб правильно його вибрати, треба поміряти обхват голови. Зараз тебе на екрані з'явиться фото, як саме це треба зробити. В мене, наприклад, 57 см. І це ідеальна розмір М, тому що вона розрахована до 58 см. Але бувають нюанси. Наприклад, дитина 6 років і в неї обхват виходить 53 см. Немає ніякого сенсу купляти розмір S, тому що він розрахований до 54. 1 см запасу – це мало. Тому краще буде обрати шолом іншого бренду, наприклад, Flying Eagel Ride або Flying Eagel Zeus. В цьому випадку в розмірі S вони розраховані вже на 55 см, і цього буде більш ніж достатньо, щоб дитина покаталась декілька сезонів. Щоб придбати шолом, я залишу посилання в описі під відео на свій сайт. А для тих, хто додивився до цього моменту, коли будете оформлювати замовлення, скажіть, що про шолом ви дізналися з YouTube, і в цьому випадку отримаєте приємний бонус. А на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам якомога рідше бачити дуже близько асфальт. До зустрічі в наступних відео. Бувай!